Привіт-привіт! Мене звати Туся, і ви знову на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Сьогодні, як я обіцяла, в мене розпаковка адвент-календаря. В принципі, як ви можете це прочитати в описі. І що? Сьогодні, як бачите, я в зеленому, зелені сережки, так? І така зірочка зелена. Як вам вона? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, поки ми будемо розпаковувати зелений адвент-календар. Наливайте собі чаю, кави, водички, чи просто зручно вмощуйтеся на ліжечку чи на диванчику, вкутуйтесь пледиком, якщо у вас прохолодно. І бажаю вам гарно провести цей час, ці двадцять-двадцять п'ять хвилин за розпаковкою адвент-календаря. Це у мене, надіюсь, останній, якщо я щось десь не знайду. Що, поїхали? Так, адвент-календар отакий здоровий. Теж це від, від магазину D M. У них є торгова марка Alverde Natur Cosmetic. Показую, бачите? Вони позиціонують цю косметику як натуральну, з натуральними компонентами, тому будемо зараз її розпаковувати, а згодом і тестити. Тут теж я знаю, що тут мініатюрки, тобто тревел-версії повинні бути, тут немає таких якихось повноцінних, але я з цією косметикою не знайома, теж хочу познайомитися. Купила її на шафі у дівчинки і купила її за тисячу гривень. В попередньому відео у мене була розпаковка адвент-календаря від Balea, це теж торгова марка цього ж самого магазину німецького D M. Він мені сподобався. Можливо, ви його вже хтось бачили. Ну що, поїхали тепер розпаковувати цей адвент. Він теж має підказочки, але їх не читала, тому що німецької мови я не знаю. Е, як і в попередньому відео, я буду прописувати е, деякі або всі продукти, тому що можу не розібрати, що то, бо написано німецькою. Так, довго балакаю. Погнали. Тут воно не в пакеті. А, тут воно з такою кришечкою, яку, яка заклеєна а, скотчиком. О! Тут теж віконечко, які треба розкривати. Я сідаю зручніше, вмощуюсь, так скажемо. Ой, було б, мабуть, красивіше на цей бік. Все ж тут є така зірочка гарненька. Угу.
Шукаємо. Тут двадцять чотири теж комірки, першу комірочку, і я її вже бачу. Вона ближче біля мене. Угу, тут теж баночки. Так. Ваніла і кокосик. До речі, кокосом гарно пахне. І ванількою. Так, п'ятдесят мілілітрів, але я не знаю, що це. А, душ. Мабуть, пелех душ. Мабуть, це якийсь із кремів, гелів. Да, тут гелева текстура, я подивилася. Скоріше всього, гель для душу п'ятдесят мілілітрів, але пахне кокосиком і ванількою. Той у мене був від Балео такий теж різдвяний, солодкувато-фруктовий, трохи квітковий, а цей кокос і ваніл. Я так розумію, теж, в принципі, все зроблено в стилі адвент-календаря такого зеленого. А, і спеціально розроблена продукція під адвент-календар. Першу комірку ми з вами відкрили. Шукаємо другу, і вона у нас уся по центру. Але я не бачу, де її... А, бачу, ось так. Вам не кажеться, що це повторюється? Хто дивився розпаковку Балео, в мене точно так же випав... Я полізла. О! Недалеко було. Так, це у нас двадцять мілілітрів тюбик зелененький. Ага, це маска для рук. Це не крем. Це нічна overnight маска для рук. Клас! Такого в мене не було. В Балео такого не було. Там був крем для рук. Так, другу, третю бачу. Розпаковуємо. Тюбик на двадцять мілілітрів Tejas крем. Біоалоe вера і гіалуронова кислота. Мабуть, це крем для обличчя. Ми вже один крем тестили в Балео. З алоe вера теж. Так, це була третя комірчинка. Шукаємо четверту комірчинку. Бачу, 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 бачу. Ось вона.
Довгенька. Тут у нас пляшечка з лосьйоном для тіла. Так, ми понюхаємо. Шібустер. Чухається. Трошки оказія сталася. Хотіли тільки понюхати. А, а ще й, виявляється, нанесемо на руки, тому що його тут багатенько. Запах звичайного крему. От який Нівея. От синю банку з Нівея, пам'ятаєте запах просто крему? І це те саме. А, дуже приємний, дуже легкий. Класна штука. Не липкий. Класна штука, от хоч ще написано лосьйон для тіла, але я його, скоріше всього, буду використовувати на руки, візьму на роботу, тому що так приє... Ой, який приємний запах, трав'яний такий. Спочатку був кремовий, а коли нанесла на руки, такий зелений. Легкий-легкий зелений і дуже швидко вібрався в руки, тобто ще буквально тридцять секунд, і воно все вбереться, і можна зразу йти працювати. Класно, мені це дуже сподобалось. Лосьйон шикарний. От я вже ним руки беру адвент-календар, і вже ніде, дивіться, не липне і не залишаю ніяких слідів. Тобто дуже швидко вібрався. Це була четверта комірка. Відкриваємо п'яту комірку. Вона ось. Ні, ну два рази ще в мене не падало за один адвент. Я знову з вами. <coughs> Шампунька. Це шампунька тридцять мілілітрів. А, доволі таки, як для шампуні, це трішки малий. тридцять мілілітрів шампуні, ну, я не знаю, на півтори рази, ну, може, на два. Тобто я мию голову, ну, використовую два рази шампунь. Ну, тобто за два миття, то може це якраз на одне миття і вистачить. Шість. Знайшла шість. Вона внизу. Щоб знову нічого не випало. Бо це вже буде смішно. Смішно було і після другого разу. Щось маленьке. А, теж бальзам для губ. Ой, ой, ой.
По вісім мілілітрів. Порівняємо, до речі. До речі, я коли буду порожнячки робити, я, мабуть, скоріше всього, буду брати дві продукції одинакові з Балеа і з Alverde, ну, тобто один після одного. Або, наприклад, одночасно використовувати один день один, другий день другий, і так по черзі, щоб розуміти, щось змінюється чи ні. І в порожнячках завжди буду їх порівнювати. Давайте так зробимо. Ну, я так хочу. Забалакалась, і я, що я шосту комірочку відкрила, знайшла сьому комірочку дуже швидко. Угу, тут уже пішли саше. А, маска. Яка сама маска, я напишу, що вона робить, бо тут якби пишуть, яка маска. Дві саше по вісім мілілітрів. Я люблю маски. Масок для мене багато не буває. Їх в мене дуже багато. Я в цьому році не знімала а, залишки своїх а, кремів там, чи гелів, те, що в мене є. Я в цьому році навпаки хочу зберегти всі-всі-всі порожнячки. Я не знаю, буде, мабуть, знаєте, на балконі зборище мусору в ящику, але я все ж таки хочу зрозуміти, скільки я чого використовую за рік, щоб потім зразу знати, скільки мені потрібно чого, і не набиратися багато всякого. Це такий відступ невеличкий. Ми розпакували. Тут теж, до речі, дуже схоже, бачите, як і в Балеа, тут є побажання, надписи. А, але тут уже німецькою мовою. Якщо там було англійською мовою, то тут німецькою мовою. Сьому комірку ми відкрили, шукаємо восьму. Ось вона. Тут тюбик. З алоє вера спулунг. Я не знаю, що це таке, тридцять мілілітрів. Я подивлюся, підпишу обов'язково внизу, щоб було видно на монтажі, що це таке. Давайте глянемо. Теж відкрите, нічого не запаковане, але ж він був заклеєний. Легкий запах алоє вера, такий дуже-дуже-дуже ніжний. Ну, кремовий такий, не запах алоє вера, а кремовий запах. Наскільки я пам'ятаю, що начебто алоє вера не повинна пахнути. Ніяк. Вона не має запаху. Дев'ята комірчинка. Всі бачу. А, дев'ята бачу, знайшла.
М-м, щось маленьке. Гідратор, гідратор, ліквід гідратор з гіалуроновою кислотою двадцять мілілітрів. Теж я не знаю, що це таке, але обов'язково спробую і з радістю протестую, і вам потім розповім. Дев'ята, десяту шукаю комірчинку. Бачу, вона десь тут, ось. О, величенька випадає. Це теж щось типу гель для душу, бо Where One душ. Тобто це щось для душу п'ятдесят мілілітрів. Можливо, це якісь пінки навіть. Я потім напишу. Це була десята, одинадцята комірочка зверху. Щось вузеньке. Навіть трішки з третьою відкривати тяжко, бо тут у нас, мабуть, якась масочка. Так, щось саше на шістнадцять мілілітрів, але ні. А, то просто воно, це одне. А, Шаумбат. Щось знов таке було. Так, дванадцята десь внизу. Тут внизу теж малипусічка, три в одному. Корперол. двадцять мілілітрів. Така маціпуха. Ну, брати це все кудись в подорож, хто їздить часто, ну, такий адвент-календар доволі таки класно. В тебе повністю а, а, закрите все для тіла, ти просто собі все-все-все взяв для обличчя, для тіла, для волосся, воно в тебе однієї торгової марки, все маленьке, не треба нікуди нічого переливатися і шукати баночки. Просто взяв велику кількість оцих одних і поїхав собі в подорож. Шукаємо тринадцяту комірку, бо дванадцяту ми вже відкрили. Не випадає, я тебе вже знаю. Бальзам з олією жожоба. Але для чого це бальзам? Я почитаю.
чотирнадцята. Мені здається, що я був би цілий рік адвент, я би їх цілий рік відкривала. О, дивіться, яка велика комірка, а який маленький там стоїть. Він прям в угол забився, йому так багато місця там. Це маска для е, обличчя, мабуть. А може й ні. двадцять мілілітрів. Так, шукаємо п'ятнадцяту. А тут маленька комірка і прям впихнути велика баночка. Ну, ми так любимо. Ми так любимо. На п'ятдесят мілілітрів. А, теж е, якийсь гель для душу. Я думаю. Щось для душу. Гель, пінка. Щось для душу. Так, шістнадцята. Угу. Але тут немає нічого такого, як в Балео було, типу напульснички. Класні напульснички. Знову, ну дивіться, яка підстава. Ну, величезна така комірка, а тут таке. А, ну то знову сіль для ванни. Ні, скраб, брешу. Збрехнула. Чуть-чуть. Сольовий скраб для тіла. Теж на один раз сорок грам. Ми таке любимо. сімнадцята комірка. Ти де? Ось ти. Височенька, довгенька. І тут у нас тюбик. Це батер двадцять грам. Шукаємо вісімнадцяту комірочку. А в вісімнадцятий двадцять грам софт крем. Крем для обличчя. Думаю. А що буде, підпишу. Так, дев'ятнадцята. Мені здається, я на декілька років собі позакривала косметику лише пробничками, такими тревел-версіями. Але ж воно гарне. Але ж воно гарне. І швидко закінчується. Можна спробувати. Я не люблю банки, які оце по чотириста, по шістсот, по літру. Ну, ну, я втомлююсь. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи втомлюєтесь ви від таких великих об'ємів в, в доглядовій косметиці. А ще раз скажу, що в мене є можливість купляти професійну косметику, а вона, ну, для косметологів, а вона завжди йде в таких великих об'ємах, тому що так вигідніше працювати косметологу. І коли я собі якусь маску куплю чотириста мілілітрів, ну просто я там вже над нею і плачу, І вже думаю, да як тебе вимастити, і руками наношу, і в Project Pen запихую. <laughs> Ну тільки що я тільки не роблю, щоб її закінчити. Так, воно так вигідніше набагато. Ну, набагато, чим по п'ятдесят мілілітрів. Але я втомлююсь від цього, дуже втомлююсь. Тому такі малесенькі, красивенні, п'ятдесят мілілітрів баночки з гелем для душу, знову ж таки, ще з одним гелем для душу. Може, в нього запах інший? Так, щоб знову не вилізло все. Ну, дуже така легка і текстура, і легка, легкий запах, ледь відчутний. Зацепилась. Ледь відчутний. Ну, мабуть, це і правильно, що тут немає сильно а, агресивних віддушок, тому що все ж таки ця косметика позиціонується як натуральна. Тобто натуральна косметика повинна бути з мінімальною кількістю різних парфумованих віддушок, на які у людей дуже часто алергія. Угу. Закрили дев'ятнадцяту комірочку і шукаємо двадцяту комірку, вона зверху. Угу. Тут у нас крем. А крем для чого я напишу внизу двадцять мілілітрів. Ой, я ще вам хотіла показати, що я купила на тему, але воно дуже далеко. Я в порожнячках обов'язково покажу. Так, двадцять перша комірочка внизу шукаємо. І щось хотіло випасти. Теж а, саше. Як бачите, у нас їх дві. Але вони різні. І, до речі, ця вся косметика написана, що вона веганська, що я не говорила. І я так розумію, що всі ці повинні, мабуть, десь здаватися або повторно в переробку, або розкладатися повинні, ну, швидко. Ну, в землі мається, або там на поверхні. Швидкий вже темп розкладу самих цих баночок пластику. двадцять друга комірка теж поряд. І тут у нас, до речі, до речі, тут у нас праймер. двадцять мілілітрів праймеру. Угу. А в Балео такого не було. Хто хоче подивитися і не бачив розпаковку Балео, будь ласка, попереднє відео подивіться. Там теж дуже цікаві продукти були. двадцять третя, залишилась передостання.
Угу. Body butter двадцять мілілітрів. Така манюська. Кудись поїхати, навіть для рук використовувати, як такі манюсічки в сумку. Це класна штука. Ну що, залишилась остання комірочка, двадцять четверта, її ще треба знайти. А, вона навіть велика. Тан-дан-дан-дан. Ось вона. То щось велике. Тут реально велике. Це hand крем, крем для е, рук, і він сімдесят п'ять мілілітрів. Це повноцінний крем для рук. А я думала, тут нічого немає повноцінного. А з ваніллю. Да, ванільний крем для рук. Давайте нанесемо. Тут у нас вже лосьйончик був. От. Але ми нанесемо трішки крему. Ну, ванілька. І він такий, знаєте, плотніший, як лосьйон. От, давайте я гарно його так розітру. Він плотніший. І саме коли ти вже розтираєш, він пахне печивом. Або якимось напоєм з молоком, але з ваніллю, з цукром, таким, саме не просто ваніль, а як цукрове таке, знаєте, пудра ванільна або цукор ванільний. І ще щось мені молочне. Ну, як, знаєте, ну, в Турції був такий напій зимовий, це він такий, як кисіль молочний, але вони роблять не на крохмалі, а на спеціальну мука з е, орхідей там, чи ще там чогось, ну, типу такого. А, і він з корицею і ваніллю, той напій, він такий е, густий і він дуже зігріваючий, за того, що він дуже густий і він холоне дуже повільно. І чомусь саме його я згадала. Молочна ваніль. Ось такий адвент-календар ми з вами розпакували. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, чи хотіли б ви собі такий календар. Ставте лайки і вподобайки, це одне те саме. А всім говорю па-па, до нових зустрічей!